Зараз дуже багато майстрів. Чи є сенс починати стригти і чи не замінить штучний інтелект перукаря? Про це поговоримо в сьогоднішньому відео. Питання дуже актуальне в наш час. Людей, які хочуть почати стригти, багато, майстрів, які вже стригуть, також багато, і товариш штучний інтелект також набирає оберти. Поки відкинемо штучний інтелект і поговоримо про конкуренцію серед людей. Зараз знання стали дуже доступними, розвинутими і відточеними. Наприклад, ти можеш просто зайти в YouTube і знайти стільки інформації, скільки раніше не було. Окрім цього, дуже розвинулись соцмережі. Тепер продавати себе як майстра, свої послуги стало набагато простіше, і тебе можуть знати люди, з якими ти б раніше ніяк не познайомився. Але тут питання, чи використовують всі люди ці бонуси, які нам дає інтернет та соцмережі? Звісно, ні. Залишився на тому рівні, на якому його навчили стригти. І це нормально. Хтось ігнорує ведення соцмереж і отримує просто клієнтів як по-старому, з вулиці та по сарафану. Одразу скажу, проти цього нічого немає, але чому б сюди не додати ведення соцмереж, і клієнтів буде набагато більше. Тепер стосовно технологічної частини. Зараз дуже багато грошей вкладається як в індустрію, так і в технологічну частину. Просто подивіться, яка зараз велика кількість виробників машинок, ножиць та взагалом всього інструменту. Щось постійно придумується нове, щось модернізується, а також з кожним роком заходить все більше і більше гравців на цей ринок. Тому як зараз ця індустрія ніколи не була технічно розвинена і буде ще більше розвиватися. Тепер стосовно штучного інтелекту. Бачив я декілька відео, як штучний інтелект стриже людей. І ось таке я бачив.
非常好用。
Можливо, якусь частину стрижок роботи і заберуть. Це, наприклад, налисо чи під одну насадку. Ну а ті, хто стригуть, і навіть ті, хто стригуться, розуміють, що простригти все рівно це не означає отримати якісну стрижку. Це набагато складніше. Якісна стрижка потребує дуже багато допрацювання, бо кожна голова унікальна, кожна голова має свої анатомічні особливості, свою густоту, свій угол зростання волосся. Як це зробити, знає тільки майстер, і то це приходить з досвідом і з кожним роком ще вдосконалюється і вдосконалюється. В кожній голові цей процес займає різну кількість часу та використання різних дій. Це навіть інколи штука інтуїтивна, хоча знов це, можна сказати, досвід. Ну а якщо навіть роботи технологічно розвинуться і зможуть виконувати гарну та якісну стрижку, то людське спілкування ніхто не відміняв. Процес стрижки – це не тільки сама стрижка, це набагато більше. Це і сама стрижка, і сервіс, і спілкування, і відносини між клієнтом та перукарем. Якось один з клієнтів пожартував: ну от я буду в нього стригтися і попрошу в нього щось розповісти. І що, він для підтримування спілкування Зайде там в Вікіпедію чи на сайт з анекдотами і буде мені щось звідти читати. Висновки: конкуренція була і буде завжди, а інструменти тільки розвиваються і додаються. Тому цим можна сміло користуватися. Так, зусиль прийдеться прикладати набагато більше, як і в будь-якій справі. Став вподобайку та пиши в коментарі свою думку, чи зможуть все-таки роботи замінити перукарів. До зустрічі!